РОЗДІЛ 34. Звільнення Від'ядгари, знищення демона Шанкгачуди. Якось пастухи з Нандою Махараджею на чолі зібрались піти до Амбікавани, виконати обряд Шиваратрі. Расаліла відбулася восени, а перше за нею велике свято – Холі чи Долаятра. Між Долаятрою і Расалілою є ще одна важлива церемонія Шиваратрі. І виконують її здебільшого шиваїти, віддані Господа Шіви. Вайшнави іноді теж виконують цей обряд, бо визнають Господа Шіву за найкращого з-поміж вайшнав. Однак віддані Крішни бхакти виконують Шиваратрі нерегулярно. Тож пастухи з Нандою Махараджею на чолі якось зібрались виконати її, сказано в Шрімад Бхагаватам. Це означає, що вони виконували обряд Шиваратрі не завжди, але цього разу їм захотілося піти в Амбікавану просто з цікавості. Амбікавана розташована в провінції Гуджарат. Як сказано, Амбікавана стоїть на березі Сарасваті, хоча в провінції Гуджарат Сарасваті не протікає. Єдина річка там – Сарарматі. І в Індії всі великі місця прощі розташовані при Ганзі, Ямуні, Сарасваті, Нармаді, Годаварі й Кавері. Амбікавана стояла на березі Сарасваті, і Нанда Махараджа з пастухами пішли туди. Прийшовши в Амбікавану, вони почали з великою відданістю поклонятися божеству Господа Шіви й Амбіки. Амбіка – піднесена дружина Господа Шіви, саме уособлення жіночих чеснот. Тому біля храму Господа Шіви завжди споруджують храм Амбіки чи Дурги. Вона ніколи не покидає товариства свого чоловіка. Прийшовши до Амбікавани, пастухи Вріндавани передусім зробили омовіння в Сарасваті. Найперший обов'язок прочанина – взяти у святому місці купіль, а подеколи ще й поголити голову. Це роблять перш за все. Зробивши омовіння в святому місці, пастухи виконали обряд поклоніння божествам і тоді стали роздавати милостиню. За ведичним звичаєм милостиню дають брахманам. Приймати милостиню можуть тільки брамани й саньясі, так сказано в шастрах, ведичних писаннях. Пастухи Вріндавани роздавали корови в золотих оздобах з чудовими гірляндами. Милостиню дають браманам, бо вони не працюють задля того, щоб заробити на прожиття. В Бхагавадгіті сказано, що їм покладено за обов'язок браманічну діяльність – вивчати писання і виконувати аскези й покути. І не лише вони самі мають бути вченими, але й повинні вчити інших, бо слід виховувати нових браман, а не просто бути вдоволеним з того, що самі є брамани.
Людина, яка погоджується піти в учні до брамани, теж отримує нагоду зробитися браманою. Брамани завжди поклоняються Господові Вішну і тому гідні того, щоб їм давати будь-яку милостиню. Коли ж брамани отримують забагато милостині, вони мають віддавати лишок на служіння Вішну. Отже, ведичні писання радять давати милостиню браманам, бо це означає вдовольняти Вішну й усіх півбогів. Прочани беруть купіль, поклоняються божеству і роздають милостиню, і ще їм радять день постити. У місці прощі лишаються принаймні 3 дні. Першого дня прочани постять, а ввечері можуть випити трохи води, бо вода посту не перериває. Пастухи з Нандою Махараджею на чолі переночували на березі Сарасваті. Цілий день вони постили, а надвечір випили трохи води. Та коли вони вклалися відпочивати, з лісу виповз великий змій і став жадібно заковтувати Нанду Махараджу. Нанда безпорадно заволав: «Крішно, синку, де ти? Врятуй мене, цей змій проковтне мене». Від крику Нанда Махараджі, що гукав на поміч, пастухи попрокидалися. Зрозумівши, що коїться, вони похапали головні і взялися штрикати змія, щоб забити, проте змій не зважав на розжарені поліна і далі заковтував Нанду Махараджу. Тут на місці дії з'явився Крішна і поставив на змія свої лотосові стопи. Щойно Крішнині лотосові стопи торкнулися змія, той покинув зміїне тіло і постав прекрасним півбогом Від'ядхарою. Він був незрівнянної краси. Видно було, що то незвичайна істота. Тіло його сяяло і променилося, шию прикрашало золоте намисто. Віддавши поклони Господу Крішні, він застиг перед ним у великім смиренні. З усього видно, ти добрий півбог, і богиня процвітання не оминає тебе своєю ласкою. Чому ж ти зробив такий огидний вчинок? Як ти потрапив у зміїне тіло? Спитав Крішна у півбога. І той почав оповідати історію свого минулого життя. Любий Господи, сказав він, за минулого життя я звався Від'ядхара і славився красою на весь світ. Я був знаменитість і любив подорожувати скрізь на своєму літакові. Одного разу, подорожуючи, я побачив великого мудреця Ангіру. Він був невимовно потворний. І я став сміятись з нього, бо дуже гордував через свою вроду.
За цей гріховний вчинок мудрець прокляв мене. Так я опинився в зміїному тілі. Варто взяти до уваги, що доки немає на те Крішниної ласки, вийти з-під впливу гун матеріальної природи людина не може, хоч би яких висот матеріального розвитку сягнула. Як на матеріальний погляд, Від'ядгара посідав дуже піднесене становище, до того ж був дуже вродливий. Його матеріальне становище було дуже добре, і він міг подорожувати в своєму літаку де тільки хотів, а проте через прокляття в наступному житті став змієм. Будь-яка визначна в матеріальному розумінні людина через необережність може впасти до існування в найогидніших формах життя. Хибно думати, що, отримавши людське тіло, істота вже не деградує. Від'ядгара сам каже, що був півбогом, але через прокляття став змієм. Але коли Крішна торкнувся його своїми лотосовими стопами, в ньому одразу пробудилася свідомість Крішни. Свідома Крішни людина знає, що вона вічний слуга слуги Крішни, і вважає себе за найницішу істоту. Вона розуміє, всі її добрі вчинки – то лише милість Крішни та духовного вчителя. Півбог Від'ядгара промовляв до Крішни далі. Він сказав: загордувавши через надзвичайну красу, я насміявся з потворності великого мудреця Ангіри. За цей гріховний вчинок мене він прокляв, і я зробився змієм. Але тепер я розумію, що то було не прокляття, то було благословення. Аби мудрець не прокляв мене, я б не отримав зміїного тіла, і тоді ти б ніколи не вдарив мене своєю лотосною стопою. А від того удару я геть очистився від матеріальної скверни. В матеріальному житті високо цінують чотири речі: шляхетне походження, велике багатство, вченість і вроду. Ці речі мають за визначні матеріальні здобутки. На жаль, без свідомості Крішни ці здобутки стають джерелом гріха і занепаду. Від'ядгара був гарним півбогом, а проте через свою пиху був проклятий жити у зміїному тілі. Змію вважають за найжорстокішу і найлихішу живу істоту, але коли ненавидить інших людина, її вважають за гіршу від змії. Гадину можна приборкати, зачарувати мантрами чи травами, але ніхто не здолає приборкати лиху людину.
Любий Господи, вів далі Від'ядхара, нині я, здається, очистився від усіх гріхів, тож прошу в тебе дозволу повернутись до своєї оселі на райську планету. Це прохання свідчить: люди, які прагнуть піднестися на вищі планетні системи і користуватися з тамтешніх вигод, своєї мети не досягнуть, якщо немає на те дозволу Верховного Бога особи. Крім того, в Бхагавад-гіті стверджено, що менш розумні, прагнучи матеріальної користі, поклоняються різним півбогам. Але насправді благословення, що його отримують через півбогів, приходить з дозволу Господа Вішну або Крішни. Півбоги не здатні дарувати матеріального благословення. Тому поклонятися Крішні і прохати в нього чогось варто навіть тому, хто прив'язаний до матеріальних вигод. Крішна може дати будь-яке матеріальне благословення. Проте одне – прохати матеріального добра в півбогів, і зовсім інше – прохати його в Крішни. Друга Махараджа поклонявся Верховному Богові особі, шукаючи матеріальної користі. Але коли Верховний Бог-Особа дарував йому свою ласку і Друва побачив його, він відчув таке задоволення, що не схотів приймати жодного матеріального благословення. Розумна людина не запобігає ласки в півбогів і не поклоняється їм. Вона безпосередньо усвідомлює Крішну, і якщо вона прагне якоїсь матеріальної користі, то звертається до Крішни, а не до півбогів. Чекаючи, поки Крішна дасть йому дозвіл повернутися на небесні планети, Від'ядхара сказав: «Ти торкнувся до мене своїми лотосовими стопами, і тому я звільнився від усіх матеріальних страждань. Ти наймогутніший містик, ти верховний Бог-особа, повелитель усіх відданих. Ти підтримуєш вищі планетні системи, тому я прохаю твого дозволу. Прошу, наказуй мені, я цілковито віддався тобі. Я знаю, що хто безнастанно виспівує твоє святе ім'я, звільнюється від усіх наслідків гріха. І вже певно вільні ті щасливці, до яких ти сам торкаєшся своїми лотосовими стопами. Отже, я не маю жодного сумніву, що, торкнувшись своїми лотосовими стопами, ти звільнив мене від прокляття брамани. Так Від'ядхара отримав від Господа Крішни дозвіл повернутися додому на вищу планетну систему. Отримавши таку ласку, Від'ядхара обійшов навколо Господа і, віддавши йому шанобливий поклон, повернувся на вищі планети. Нанда ж Махараджа врятувався від небезпеки опинитися в шлунку змія.
Завершивши свої справи, пастухи, що прийшли виконати ритуали на поклоніння Господу Шіві й Амбіці, зібралися назад до Вріндавани. Дорогою вони згадували надзвичайні дії Крішни. Від розмов про те, як звільнився Від'ядхара, їхня любов до Крішни чимдалі дужчала. Вони прийшли вшановувати Господа Шіву й Амбіку, але відчули ще більшу любов до Крішни. Так і гопі. Поклоняючись богині Катьяяні, вони ще більше полюбили Крішну. В Бхагавадгіті сказано, що ті, хто заради власної користі поклоняється півбогам, як оце Господь Брахма, Шіва, Індра і Чандра, є нерозумні, бо згубили з ока справжню мету життя. Але пастухи, що жили у Вріндавані, не були звичайними людьми. Хоч би що робили вони, вони робили це для Крішни. Добре, якщо, поклоняючись півбогам, якими є Господь Шіва і Господь Брахма, людина більше прив'язується до Крішни. Але не добре поклонятися півбогам заради власної користі. Одної чудової ночі після того випадку Крішна і його незбагненно могутній старший брат Баларама пішли до лісу Вріндавани. Обоє тішилися товариством дівчат в Раджабгумі, що супроводжували їх. Молоденькі дівчата в Раджі були ошатно вбрані, заквітчені й намащені сандаловою пастою. В небі світив місяць. Навколо нього мерехтіли зорі. Вітер приносив аромат квітів маліка, і бджоли від нього не стяміли. Здавалося, в повітрі розлита благодать. Крішна й Баларама почали чарівно співати. Дівчата так заслухалися їхніх мелодійних пісень, що геть забули себе, їхнє волосся розсипалося, одежа прийшла в безладдя, квіти з гірлянд стали падати на землю. Раптом, коли вони так майже в нестямі забулися, з'явився демон, один з супутників скарбника півбогів Кувери. Демона того називали Шанхачуду, бо голову йому прикрашав коштовний камінь, що за формою нагадував мушлю. Шанхачуда пишався зі свого багатства, як ті два сини Кувери, що через пиху знехтували присутність Наради Муні. Демон гадав, що Крішна й Баларама – звичайнісінькі собі пастушки, що насолоджуються в гурті вродливих дівчат. У матеріальному світі багаті здебільшого вважають, що всі вродливі жінки мусять належати їм. Так думав і Шанхачуда. А що він належав до багатіїв, вірних Кувери, то гадав, насолоджуватися стількома красунями пристало йому, а не Крішні з Баларамою.
Тому він вирішив забрати тих дівчат собі. Він з'явився перед Крішною й Баларамою і потяг дівчат за собою в напрямку на північ. Не вважаючи на присутність Крішни й Баларами, він наказував дівчатам так, ніби був їхній володар або чоловік. Дівчата, що їх силою забирав Шанкхачуда, почали кликати Крішну й Балараму на порятунок. Два брати, вхопивши кожен по замашній палиці, кинулися їм навздогін. «Не бійтеся», – кричали вони гопі. «Зараз ми дамо цьому демонові доброї науки». За якусь мить вони наздогнали Шанкхачуду, який, зваживши, що брати надто могутні, облишив гопі і кинувся бігти, рятуючи життя. Але Крішна не дав йому втекти. Гопі він доручив Баларамі, а сам переслідував Шанкхачуду. Крішна хотів дістати коштовний камінь у формі мушлі з голови демона. В кілька стрибків Крішна наздогнав демона і, вдаривши його кулаком по голові, вбив, узяв коштовний камінь і повернувся. Перед усіма гопі Крішна подарував самоцвіт старшому братові Баларамі. Так закінчується Бхактіведантів виклад 34-го розділу книги «Крішна. Верховний Бог-Особа», назва якому «Звільнення Від'ядгари, знищення демона Шанкхачуди».